Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Гаррі Табах прокоментував інформацію про нібито участь в атаці західних спецслужб. Україна має продовжувати топити кораблі Чорноморського флоту Росії, щоб вигнати окупантів із Криму. Скарги Кремля щодо цього нікого у світі вже не цікавлять. Про це заявив в ефірі всеукраїнського телемарафону капітан першого рангу ВМС США у відставці Гаррі Табах, коментуючи атаку безпілотників на кораблі ЧФ РФ у Севастопольській бухті. Оцінюючи нинішній стан Чорноморського флоту РФ, Табах зазначив: «Я даю їм двійку з мінусом після потоплення крейсера «Москва» та п'ятірку українським військам. Ви постійно ганяєте та топите російський флот, хоча ви країна, у якої Чорноморського флоту взагалі немає». За його словами, дуже дивно, що Росія звинувачує Україну в тому, що вони пошкодили російські кораблі. Це все одно, що звинувачувати радянську армію, що вона взяла армію Паулюса в оточення під Сталінградом. Ви напали на Україну, а тепер звинувачуєте, ваш флот стоїть у їхніх водах, і ви звинувачуєте, що вони вас топлять. Коментуючи заяви офіційних осіб РФ про нібито причетність до атак спецслужб Великобританії, американський офіцер заявив: те, що вони звинуватили Велику Британію, нехай звинувачують марсіан. Яка різниця? Цей флот треба топити, російські війська з Криму виганяти і звільняти територію у будь-які можливі для України способи. А що каже Росія і в чому звинувачує, думаю, що сьогодні у світі ніхто не слухає їх і не сприймає серйозно. Нагадаємо, в окупованому Криму у Севастопольській бухті 29 жовтня безпілотники атакували кораблі Чорноморського флоту РФ. В результаті атаки було пошкоджено щонайменше три російські судна – фрегати «Адмірал Макаров» та «Адмірал Григорович», а також тральщик Іван Голубець. Міноборони РФ заявило, що безпілотники нібито випустили із цивільного судна з українським зерном. У російському оборонному відомстві також заявили, що атакою керували фахівці із Великої Британії. Після цього Росія оголосила про свій вихід із зернової угоди і про неможливість забезпечити безпеку цивільних суховантажів, що беруть участь у Чорноморській ініціативі. Однак спільний координаційний центр з експорту українського зерна, в якому залишилися представники України, Туреччини та ООН, продовжив роботу без участі Кремля. 31 жовтня 12 українських зерновозів вийшли з портів. Наразі Росія тримає на бойовому чергуванні у Чорному морі 7 кораблів, серед них немає жодного носія калібрів. Однак, попереджають українські військові, ситуація може змінитися, а пуск крилатих ракет статися дуже швидко. В ОК «Південь» закликали громадян не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ворог продовжує погрози і шантаж ударами по критичній інфраструктурі. Ймовірність застосування дронів камікадзе також на досить високому рівні. Намагайтеся ощадливо ставитись до енергоресурсів, не перевантажувати системи комунікацій та регулювати споживання, зазначили наші воїни. Окрім цього, додали, що не варто сповіщати навіть позитивні новини про дії підрозділів ЗСУ. Передчасний виток інформації може вартувати життя як воїнам-визволителям, так і мирним мешканцям тих населених пунктів, де триває військова операція, пояснили в оперативному командуванні. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.